Друзі, всім привіт! Що ж, вирішив відкрити сезон. Так, осінню вирішив відкрити сезон. Лісний, як то кажуть. Перша знахідочка. Навіть не знаю, що це. Пишіть ваші коментарі. Буду радий прочитати. Можливо, хтось знаходив уже таке, на що воно схоже. Як завжди, ходимо із сімплексом. Мій незамінний друг. То ось сигнал цієї штучки. Та ну різний. То що ж, підемо далі. Друзі, на що це схоже? Чесно кажучи, друже, його ніби якась деталь, але тяжка, дійсно тяжка. Що це і від чого це? Чи це заряд якийсь? Давайте, напевно, я його поглибше прикопаю, залишу тут, бо ось лежав зверху, тупо зверху. Скільки тут? І сантиметра немає. Чи, можливо, я помиляюсь, це якийсь, чи якась деталь до транспорту якогось. Але чекатиму ваші коментарі. Друзі, буквально третій сигнал. Блять. Наша монетка. Але все рівно. Ну, 50 копійок. 92-го року. Я вже думав, це підфартило. <laughs> Ну нічого. Йдемо далі. Що поробиш? Буде і на нашій вулиці праздник, як то кажуть. Що ж, друзі, ось в попередньому відео я показував деталь, яку я знайшов. І ось, здається, я знаю, звідки вона. Хто знає, навіщо копали такі ями.
Дивіться. Тут заїзд плавний. Погано видно, тому що листя все, воно зливається. Заїзд. А там вже поле. Ну, глибиною десь до 1,5 метри. Ось таке. Що ж, друзі, ось знахідки лісові. Ось, коротше, таке. Метал і все. Оце щось незрозуміле. Що воно таке, навіть не знаю. Можливо, ви підскажете щось. Хто знає. 50 копійок. Дві гайки. І все. Більше, на жаль, нічого цікавого. Ну, звичайно, шмурдяка, ну, дуже прям багато. Мусора, кришок. Хоча місця такі цікаві. Я впевнений, що тут були військові в Отечественну війну. Але чогось ні пульок, нічого не знайшов. Але я впевнений, що вони тут були. Чому впевнений? Можете продивитись відео, я знайшов був одну яму вириту для танків. Таких ям тут, ну, дійсно багато. Кожні тут метрів 30 ці ями, якраз в лісі. Під полем вони всі стояли. Аж цікаво, тільки немає нічого. Ну що ж, будемо шукати ще нові цікаві місця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Це буде як мотивація для мене, я обов'язково поїду. У мене вже є одне місце на прикметі. Хороше, цікаве, заброшений хутір. Ще хати навіть старі стоять, глиняні. Ну, самі стіни позалишалися. Тож, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Все буде. Друзі, ось вона. Трішки відчухав. Господи, яка вона прекрасна.
1757 рік. Бомбезно. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Друзі, всім привіт! Хотів з вами просто поговорити трішки. Чи вам цікавий мій контент? Чи вам цікаво дивитися це? Просто чому я питаю, основна моя робота закінчилась. І в мене з'явився час поїздити, пошукати цікаві знахідки. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, обов'язково коментуйте, пишіть. Можливо, вам щось інше цікаве. Совітуйте мені. Буду залюбки читати. Ставте лайки. Давайте покажете свою активність на цьому відео. Я зрозумію, що вам це подобається. Я відразу їду на дуже цікаве місце. Я вже там був, трішки походив, там дійсно такі монети випадають серйозні. Вам сподобається. Тож, буду чекати ваші відповіді.